Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти про в'янення огірків, яке воно буває і що з цим робити, а також коли потрібно панікувати, а коли потрібно зробити декілька речей і вони знову будуть рости нормальними. І зразу розпочну з більш страшної проблеми огірків, таке як фузаріоз або фузаріозне в'янення. Це дуже страшна хвороба, особливо вона вражує огірки, коли вони починають вже плодоносити, і спасти їх можна тільки обробивши системними фунгіцидами або просто вирвавши огірок з корінням і виконавши його, щоб інші рослини також не захворіли. Симптоми фузаріозу дуже схожі на ті, котрі ви зараз бачите. Але, як ви бачите, тут в'янення йде знизу до гори, але верхівка, вона нормальна, вона не зав'яла. А фузаріоз навпаки починається з верхівки, а нижнє листя воно не в'яне, але воно починає жовтіти і першим відпадати. Ось це фузаріоз. А тепер ж розповім про свою проблему, і якщо у вас така сама, зараз покажу, як її вирішувати. Це в'янення огірків із-за дуже сильної спеки. Подивіться, на градуснику в мене у теплиці 39 градусів, але вікна в мене на провітрюванні, ось тут також двері відкриті, і зовні на градуснику також 39 градусів. Температура дуже спекотна для вирощування рослин. А також, як ви можете бачити, мої огірки починають хворіти. Це пероноспороз. Сьогодні ввечері буду обробляти огірки і продемонструю дуже дієвий засіб, як можна його побороти, коли вже у нас огірки плодоносять. А зробити це потрібно обов'язково, інакше ось ці жовті плями, вони повністю покриють усе листя і піднімуться догори. Фотосинтез рослина огірка робити не зможе і тим самим не зможе засвоювати харчування і швидко загине. Так що обов'язково не пропустіть виход цього відео. І перше, що потрібно зробити, це полити огірки. Неважливо, поливали ви їх ввечері, але зараз їм не вистачає вологи, ґрунт перегрівся і полив нам допоможе. Але поливаємо тільки теплою водою вуличної температури, ні в якому разі не холодною, тому що холодна вода призведе до захворювання кореневої системи і рослина дуже швидко загине. А беремо і по 2 літри води виливаємо під кожну рослину, котра в'яне. Наступне, що обов'язково потрібно зробити, це установити над вашими огірками, будь то в теплиці, будь то у відкритому ґрунті, притіняючу сітку з затіняючою здатністю 45%. В мене вона прикручена к даху теплиці, а також тільки що я накрутив її ще на ось цю стінку зі сторони, де світить сонце. Сонячні промені, просвічуючи на поверхню ґрунту, вони його підігрівають і температура тут ще збільшується. Ну і третє, що потрібно зробити, це нормальне провітрювання. По-перше, у теплиці Повинні бути вікна. Моя теплиця зроблена по мітлайдеру, вікна є і зверху, де найвища температура, вона виходить через вікна, а також кожне вікно облаштоване газовим відкривачем вікон. Вони автоматично відкриваються, коли спекотно, і закриваються, коли прохолодно. А також двері я не зачиняю, щоб було добре провітрювання. Ну а ось так виглядають огірки через декілька годин після поливу, а також після встановлення притіняючої сітки. Ґрунт став вологий, температура трохи впала, і огірки знову відійшли. А це також ще один сигнал, що в нас в'януть огірки від жари, а не від фузаріозу. Тому, друзі, якщо інформація з цього відео була вам корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.